Протягом 2024 року ціна на чашку еспресо в Україні зросла в середньому на 20%. Причинами подорожчання стали кліматичні зміни у країнах-виробниках кавових зерен та зростання попиту на ароматний напій.
На здорожчання кави впливає декілька факторів. Перший – це екологічний. Надмірна посуха в В'єтнамі та Бразилії спричинила значні збитки у виробництві і суттєво позначилася на врожаї кави. Друга причина – це економічна. Через погіршення логістики в Україні є труднощі в імпортуванні цієї сировини. Також можна виділити зростання на каву в інших країнах, де раніше споживання було меншим. Це також призвело до підвищення цін. І остання причина – це коливання курсу валют.
Станом на кінець грудня найдорожчу каву в Україні п'ють на Одещині. Середня вартість порції еспресо там сягає 40 гривень. Львівщина посідає друге місце за показником – 39 гривень за чашку. У той же час Закарпаття, відоме своєю традицією готувати найсмачнішу каву, пропонує еспресо за 35 гривень.
Особисто наші клієнти поставилися до цього дуже лояльно, тому що вони були до цього вже готові. Перед святами люди вже знали, що подорожчання цін є і на продукти, і на інші послуги. Тому, в принципі, вони вже навіть клали більшу суму, і я навіть не казала їм, що піднялася ціна, вони вже знали, що вона автоматично буде зростати, бо вони чули про цю глобальну проблему, про цю спеку, яка відбувається, тому це не є новиною для наших клієнтів.
Кава залишається напоєм, який дарує заряд енергії та насолоду, незважаючи на зміну цін. І хоча її вартість зросла, справжні поціновувачі завжди знайдуть можливість насолодитися улюбленим напоєм. Мукачівці кажуть, вже помітили здорожчання, але незважаючи на це, не готові відмовитися від своїх звичок.
Ми п'ємо каву.
Чи готові відмовитися?
Ні.
Не готові.
Ні.
Поки що не так замітно, що вона здорожчала.
Поки що.
Негативно, дуже шкода. Але ми розуміємо, що це ж економіка, зараз іде дефіцит на какао-боби. Це вимушено. Шкода, звичайно, але куди діватися. Я і чай, і каву п'ю, але повністю ні на чай я не перейду. І повністю від кави не відмовимося все одно. Поки що не дуже помітно, але розуміємо, що найближчим часом може дуже вже помітно бути.
Перший раз про це чую, про здорожчання кави. Ну, мабуть, як всі здорожчання, не дуже позитивно. І не розумію, чим це пояснюється.
А взагалі, чи готові перейти, наприклад, на чай, якщо кава здорожчає, наприклад, удвічі?
Ні, ні.
Не готові.
Навіть якщо в п'ятеро.
Я дуже люблю каву, я взагалі дуже люблю капучино, лате, і це для мене куплю, яка буде ціна, така й куплю.
Кава – це не лише напій, а й справжній ритуал, який допомагає прокинутися та налаштуватися на новий день. Для багатьох людей вона стала невід'ємною частиною ранкової рутини, яка дарує енергію та покращує настрій. Проте експерти нагадують, рекомендована денна доза кофеїну для дорослих становить не більше 400 міліграмів на день, що відповідає приблизно 3 чашкам кави. Однак важливо дотримуватися поміркованості, адже надмірне споживання може призвести до підвищеної тривожності, порушення сну та проблем із серцево-судинною системою.
Станом на сьогодні у Перечинській територіальній громаді проживає 78 внутрішньо переміщених осіб, серед яких сім'я Корнієнко. Через постійні обстріли та високий поріг небезпеки Катерина та Сергій Корнієнко разом із трьома дітьми вимушено переїхали з селища Азова Запорізької області на Закарпаття.
Тут спокійніше, діти почали навчатися очно у школі, не онлайн. Немає тут таких взривів. Да, є тривоги, але не так, як у Запоріжжі, через кожні 5 хвилин. Як приїхали сюди, було тяжко, але нам допомогла місцева влада адаптуватися, показали, розповіли, допомогли з документами, з усім.
Знайшли прихисток в місті Перечин, розповідає глава сім'ї Сергій Корнієнко.
Я тут проживав, маленький був, Міжгірський район, село Торос. Я на роботу пішов з перших днів, а вони ж то вдома сидять постійно. Ну, це зараз от пішли в школу вже.
Наразі родина проживає в гуртожитку Перечинського ліцею 68-го батальйону Перечинської міської ради Закарпатської області. За словами заступниці Перечинського міського голови Євгенії Гафіянич, людям із статусом ВПО надається житло безкоштовно.
З моменту, коли ми виявили, що є можливість їх поселяти тут четвертий, п'ятий поверх по співпраці з міжнародними організаціями, ми їх ставили попередньо на облік, як таких, що потребують тимчасового житла для проживання. Їм видавався ордер, потім укладався договір, і цей ордер на вселення дійсний 5 років. Потім він буде поновлятися по мірі їхнього перебування тут, як ВПО.
Також варто відзначити, що з початком повномасштабного вторгнення Перечинська територіальна громада прийняла вже близько 5 тисяч українців. На Закарпатті судитимуть членів злочинної організації, які налагодили міжнародний канал торгівлі наркотиками з багатомільйонними прибутками. Злочинну схему співробітники управління боротьби з наркозлочинністю спільно із слідчими заблокували у квітні 2024 року. Тоді у ході досудового розслідування було встановлено, що до протиправного механізму причетні 11 закарпатців, серед яких троє організаторів з Ужгорода. За вказівкою останніх шестеро спільників постачали метамфетамін та марихуану з-за кордону та займалися розподілом товару між іншими виконавцями. Така діяльність щомісячно приносила зловмисникам понад 13,5 мільйонів гривень прибутку. У результаті обшуків поліція вилучила з незаконного обігу понад 2 кілограми метамфетаміну, майже пів кілограма марихуани, електронні ваги, 30 мобільних телефонів, майже дві сотні банківських карток, комп'ютерна техніка та автомобілі. Окрім цього, в зловмисників вилучено готівку у національній та іноземній валюті у розмірі понад 620 тисяч гривень. Тоді 10 учасників схеми, серед яких основні організатори злочину, поліцейські затримали. Їм повідомили про підозру. Також про підозру заочно повідомили 42-річному ужгородцю, який тривалий час проживає у Великобританії та перебуває у міжнародному розшуку. Матеріали відносно цього наразі виділені в окреме кримінальне провадження. Дослідивши усю доказову базу та отримавши результати експертних досліджень, дії зловмисників правоохоронці додатково кваліфікували за статтею 255 Кримінального кодексу України. Наразі у справі завершено досудове розслідування. Матеріали кримінального провадження разом З обвинувальними актами поліцейські скерували для досудового розслідування. За скоєне зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Військовослужбовці Чопського загону затримали дві групи громадян України, які мали у незаконний спосіб перетнути українсько-словацький кордон. У першому випадку рух трьох невідомих поблизу держрубежу зафіксувала фотопастка. Вони виявилися жителями Полтавської і Львівської областей. Утікачів доставили у прикордонний підрозділ та притягнули до відповідальності за спробу незаконного перетину кордону. Під час опитування оперативники загону встановили, що діями чоловіків дистанційно керували організатори. Послуга перевезення з Ужгорода до кінцевої точки, від якої ті мали йти до кордону ще 15 кілометрів, та смс-вказівники коштували кожному з чоловіків по 10 тисяч доларів США. Інших трьох втікачів затримали за інформацією оперативних співробітників загону. Чоловіки спланували незаконний перетин самотужки. Вони ретельно готувалися до подорожі та склали маршрут за онлайн-картами. Їх зупинили за кілька метрів від кордону. Затримані виявилися жителями Харківської, Донецької та Дніпропетровської областей. Їх доставили у прикордонний підрозділ з метою складання адміністративно-процесуальних документів. Справу буде передано до суду. Ліквідація нарколабораторії на Мукачівщині. Взяли під варту двох організаторів. За доводами прокурорів Закарпатської обласної прокуратури, двох мукачівців взяли під варту без права на заставу. Їх підозрюють у незаконному виготовленні та зберіганні з метою збуту особливо великих партій психотропів. У ході слідства встановлено, що в одному з сіл Мукачівського району ділки налагодили діяльність підпільної лабораторії, де виготовляли оптові партії небезпечної психотропної речовини альфа-ПВП. Під час санкціонованих обшуків на горищі помешкання правоохоронці знайшли сировину для її виготовлення, усе необхідне обладнання, мобільні телефони та техніку. Із незаконного обігу вдалося вилучити понад 10 тисяч доз синтетичного психотропу. Підозрювані планували збути товар як на території Закарпаття, так і в іншій області поштою. Орієнтовна вартість вилученої речовини та прекурсорів становить понад 4 мільйони гривень. У ході розслідування встановлюють інших осіб, причетних до правопорушення. Гірські рятувальники Хустщини надали допомогу лижнику, який травмувався під час катання на лижах засніженими схилами. Хлопець разом із мамою відпочивав на території гірськолижного комплексу в селі Пилипець. При спуску він впав і відчув різкий біль у нозі. Це побачили рятувальники, що опинилися поруч, та одразу ж надали лижнику долікарську допомогу. Далі за допомогою спеціальних саней його транспортували до низу підйомника. Від подальшої госпіталізації мати з сином відмовилися.
Та допомога, яку ми надаємо зараз, це на 2-3 голови набагато вище, ніж було то, що було там минулого року і позаминулого року. Анестезіологія, хірургія, все набагато більш розвивається. Лікарі більш удосконалюються, середній персонал більш удосконалюється, ну і молодший персонал також набагато краще працює. Це, що ми зараз лікуємо за місяць, колись лікувалися за 3 місяці. Бійці швидше повертаються у підрозділи.
Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок кістки відбили.
Навхрест пройти. Зможемо посадити?
О, супер. На передовій війни не лише зброя та стратегія вирішують долю битви, але й робота медиків, які не вагаючись рятують життя бійців, попри небезпеку та шалений тиск. Покровський напрямок, що залишається один із найгарячіших на карті бойових дій, став місцем, де лікарі 2-ї Галицької бригади та бригади «Червона калина» ведуть щоденні битви за життя поранених військовослужбовців на стабпункті. Серед них і медик швидкої з Ужгорода Іван Грига.
Батальйони евакуйовують бійців з передової на пункт передачі кейс-евак. Потім в пункті передачі забирає медевак, це вже перша якась лікарська допомога або якась фельдшерська допомога, і вони вже привозять до нас. Наш об'єм роботи – це РОЛ-1. Що ми робимо? Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини, потім ми роздреновуємо грудні клітки, ми знімаємо всі турнікети. Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування.
Лікар екстреної медичної допомоги з Ужгорода Іван Грига очолює стабілізаційний пункт бригади «Червона калина».
Банально здавлюючи якоюсь тиснучою пов'язкою, здавити просто.
Разом з медиками Національної гвардії України вони цілодобово рятують життя захисників.
Вона зупиниться, а вони ставлять турнікет.
У стабпункті надають першу допомогу, зупиняють кровотечі, проводять реанімаційні заходи та готують військових до евакуації в тилові шпиталі.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо. Медики оглядають пораненого на важкість поранення і вже тоді вирішують, куди його подавати.
Найбільша проблема на даний момент, яка є от останніх півроку, це є швидкість евакуації з поля бою. І вона вже залежить зараз від багатьох факторів. По-перше, мати чим евакуювати. Якщо ми перших 2 роки могли на пікапі заїхати на ноль, загрузитися, втікнути, зараз вже таке не проходить. Стабпункт – це є, в принципі, перша ланка, де надається кваліфікована лікарська допомога. Тобто тут, можливо, і на перший план виходить знання і вміння, практика. Треба робити все швидко і, головне, якісно. Тому що якщо ми пропустимо якісь кровотечі чи внутрішні пошкодження, які ми не діагностували, не описали, боєць до наступної ланки просто може не доїхати.
Від вчасно наданої медичної допомоги залежить життя та здоров'я українських військових. В умовах війни звичайний алгоритм золотих хвилин, коли життя людини залежить від швидкості медичної допомоги, стає ще коротшим. Бійця з важкими пораненнями потрібно стабілізувати та евакуювати якомога швидше.
80% всіх поранень – це були снаряди. Це артобстріли, мінні обстріли. Зараз 80% це все FPV-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки FPV-дрони – це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати. Дуже важко знайти, бо вони маленькі і їх багато.
Насправді кожен випадок складний. Тобто нема чогось, ну, є легкі, які можуть здатися на перший погляд легкі. Ну, наприклад, невеличке поранення, яке при обстеженні на ультразвуці виявляється, що воно є проникаюче, є внутрішня кровотеча і потрібно швидко Передавати його на подальший етап евакуації. Можна пацієнтів поділити первинно на легкі і важкі, а випадки тут бувають різні.
Робота медиків екстреної допомоги на передовій – це не просто порятунок окремих життів. Вони повертають до строю солдатів, які готові продовжувати захищати країну, і дають надію їхнім сім'ям. Робота медиків також є прикладом людяності та саможертви в умовах війни. Вони показують, що навіть у найжорстокіших обставинах можна залишатися на стороні життя.
Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того. Тут у нас зібралася команда, яка працює стабільно, впевнено і мови про будь-яке вигорання не йде. Тут люди рятують життя.
За кожним випадком врятованого життя стоїть історія неймовірної мужності. Робота лікарів екстреної допомоги на Покровському напрямку – це історія про сміливість, людяність і професіоналізм. Вони щодня доводять, що навіть у найтемніші часи є ті, хто бореться за світло.